Ну що, починаємо? Все добре? Моя терапевтична група підсвітила мені одну дуже цікаву річ, яку ми не помічаємо про себе, але вона проявляється особливо яскраво саме в груповій терапії і може змінити дуже багато чого в нашому житті. Я говорю саме про супротив. Що ж таке супротив? Це як внутрішня зупинка, це як прокрастинація, яка може виникати саме на ґрунті внутрішнього конфлікту, якого ми достатньо не усвідомлюємо. Він може проявлятися по-різному. Наприклад, як супротив у відпочинку, як супротив в турботі про себе, супротив реалізації, просування якихось нових ідей на початку якогось нового проєкту. Супротив ніби заповнює простір, де мала бути наша творча енергія. І замість руху вперед ви опиняєтесь у стані застою, в стані, можна так сказати, стагнації. При цьому важливо знати, самостійно ми цього не бачимо. І це головне запам'ятати. Ми можемо тільки відчувати незадоволення собою і дискомфорт у житті. Але самостійно побачити неможливо. Але ми можемо усвідомити свій супротив лише через час, озираючись назад. А от інші бачать все одразу, як на долоні. Саме тому в терапевтичній групі його можна побачити завдяки учасникам. А терапевт допоможе його побачити, розкрити і затримати вас у цій темі, яка зазвичай не дуже приємна. І коли ми починаємо проживати цей супротив, енергія, яка була в ньому ув'язнена, звільняється, вона повертається в наше життя у вигляді сили, натхнення і креативу.